7 квітня відзначають Всесвітній день здоров'я. Тому саме сьогодні, 6 квітня, вперше в ліцей "Науковий" проводять змагання зі спортивного орієнтування у закритих приміщеннях SMART Race 2024. Ходімо з нами!
Хочеться мати нові традиції, їх оновлювати, адже спортивне орієнтування – це такий спорт, який доступний для всіх, немає ні вікових, ні гендерних обмежень. Тому і виникла ідея таких змагань, яких у нас ніколи не було, але які сьогодні є одним з основних спортивних трендів у світі.
До цих змагань ми готуємося кожного дня, займаємося спортивними вправами або плаванням, або ходьбою. Читали повідомлення Володимира Ігоровича, вивчали попередній досвід нашого університету, який проводив цей захід раніше. Ну і налаштовувалися.
Перший раз, тому дуже цікаво.
Насправді я просто очікую гарно провести час. Для мене не так важливо там перемогти чи ще щось. Я просто хочу повеселитися, можливо, там скріпити більше дружбу з моїми однокласницями, з іншими класами.
Разом. Раз, два.
Загалом це ті знання, які надзвичайно потрібні будь-якій віковій категорії. Вміти читати карту, вміти себе знаходити в будь-якому приміщенні, на будь-якій території. Я вважаю, що це знання просто життєво необхідні на сьогоднішній день особливо.
І розкажіть, будь ласка, про ваші очікування.
Очікування перемоги, як завжди.
Очікування змагання, очікування комунікації, спілкування, свято фізичної культури, спорту, здоров'я.
А я очікую неочікуваного, тому що навіть якщо ми думаємо, що ми щось знаємо, якесь приміщення, входи, виходи, то організатори завжди будують трасу так, що вона буде неочікуваною, але буде цікавою.
Знаю, що це дуже крутий вид змагань, дуже цікавий, тому налаштовані і маємо гарний настрій.
Досвіду в таких змаганнях ніколи не було. Сподіваюся на найпозитивніші, найкращі враження. Сподіваюся, що в мене все вийде. Ну, можливо, десь ближче до переможних місць.
Готові до змагань і перемог, і спілкування.
У нас на карті будуть позначені поверхи, і учасники будуть шукати контрольні пункти, які згідно карти позначені саме в їхній дистанції. Електронна відмітка – абсолютно найсучасніший вид обробки результатів змагань. І після фінішу останнього учасника ми вже маємо протокол з результатами. Одразу ж все. Все фіксується за секунду.
Вам сподобалось брати участь? Наступного разу, коли вам запропонують, чи погодитесь ви?
У нас було майже 200 учасників і учасниць, 198, якщо бути точними. Це досить велика аудиторія, і дуже приємно, що всі вони змогли і стартувати, і фінішувати, і отримати ось цей змагальний досвід. Для нагород ми виготовили спеціальні такі брендовані медальки з нашою айдентикою. Також виготовили спеціальні дипломи для того, щоб відзначити учнів, які посіли перше, друге і третє позиції в кожній з категорій. У нас всього було 4 вікові категорії: це учні 5-7 класів, потім учні 8-9, потім 10-11. І в цьому році, і взагалі, сподіваємося, що і надалі так буде, особливістю є те, що ми залучали і педагогічний склад, і вчителі, і вчительки разом з учнями бігали по дистанціях для того, щоб сформувати, створити ось цей дух єдності.
Враження неперевершені, адже дійсно за період цієї розумної гонки вивчила заклад з іншої сторони, і таємні шляхи, і евакуаційні, і основні. І навіть одну дистанцію думала, що я пройду дуже швидко, але одну точку я шукала 6 хвилин. Це було моїм здивуванням. Виявляється, треба більше обходити заклад і знати всі місця.
Мені все дуже сподобалось, дуже цікава гра. Я не проти, щоб ще проводили такі заходи. Ну, втомився дуже.
Дуже щасливий, хочу ще більше бігати. Прям з'явилась наснага до навчання, вивчати новий матеріал з математики, з фізики.
Чим найбільше мені подобається ця подія, що поєдналися всі, і вчителі, і діти 5, 7 класів, 10, 11, і такий дух змагання дійсно присутній. Добра конкуренція, коли ми з колегами один одного можемо підначувати, підшучувати і підтримувати.
Мені також дуже сподобалось, якщо чесно. Я не думав, що це буде на такому масштабному рівні, але це дуже класно.
Твоя голова має бути попереду твоїх ніг, тому що бувало таке інколи, що ти забігаєш не в той поворот, не в той кабінет, але ти розумієш, що тобі треба розвертатися, і ти прибіг не туди.
Було цікаво дійсно поєднувати фізичні сили і розумову діяльність.
Дуже сподобалось. Було дещо незвичайне за останні декілька місяців.
Спочатку так скептично відносився, але насправді це супер круто, цікаво, динамічно, класно. І діти, і вчителі бігають, тобто супер-супер.
Ми хочемо повідомити про урочисте закриття перших спортивних змагань із орієнтування у закритих приміщеннях SMART Race 2024. SMART Race. Відшукай свій шлях до перемоги.